Різдвяна листівка для тебе, моя люба дитинко. Люба моя дитинко, я, як і ти, люблю мріяти і вірю, якщо сильно хочеш, мрія здійсниться. Особливо це здійснюється, якщо мрієш у різдвяні свята. Тож я загадала різдвяне бажання. Хочу, щоб усі вихованці мого садочку жили у рідному, мирному і щасливому місті Херсоні. І щоб це сталося якнайшвидше. Мрію, щоб ти, моя дитинко, прийшла до нашого садочка, і ми знову були усі разом із твоїми друзями. Будемо спілкуватися, навчатися, багато грати. Нам буде весело і комфортно. А про що мрієш ти, моя люба дитино? Намалюй чи напиши разом із батьками і надішли мені. І обов'язково напиши про це Діду Морозу. Тож до зустрічі! Чекаю на твій лист до 24 грудня. Домовились? Твоя вихователька.